Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. В залежності, коли ви будете дивитись це відео, з вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Отже, ми продовжуємо оглядати ножі на EDC, тобто дивимось, аналізуємо, підраховуємо, обираємо найкращий ніж в співвідношенні ціна-якість. Ну а як визначаємось, то шукаємо, йдемо і купуємо, звичайно. Ну і сьогодні у мене на огляді ножі від компанії Kizer. Ніж Rapids, ось такий красень, і не менш красивий ніж Infinity. Ну, напевно, давайте розпочнемо огляд з ножа Kizer Rapids Black. Перші враження наступні. Мініатюрний, елегантний, темні тони. Прекрасно, прекрасно підходить для носіння щодня, тобто саме на EDC. Він не займає багато місця. Лезо відкривається за допомогою шпеника. Замок в нас liner lock. Механіка фантастична. Рукоять ножа проста і зручна. І її особливість в тому, що в накладках поєднується мікарта та оця рамка, це є G10. І завдяки цьому ніж має досить такий цікавий незвичний вигляд. Матеріал леза сталюка 154 CM, популярна американська сталь. Її застосовують безліч ножових компаній у всьому світі. Досить висока твердість. До речі, сталь стійка до бічних навантажень. Ну і за рахунок високої твердості ця сталь все ж таки складніше піддається заточенню. Але, незважаючи на стійкість до корозії, до корозії вона все ж таки піддається. Тому, якщо ви мешкаєте в вологому середовищі, за ножем все ж таки потрібен додатковий огляд. Ще раз повторюю, що накладки ножа виконані з мікарти, з рамкою G10. Що таке мікарта? Мікарта – це високодекоративний композитний матеріал. Мікарта сама по собі міцна, не слизька, вона не вбирає різні запахи і вона досить комфортна для руки, і цей матеріал є досить такий теплий для рук. Матеріал досить гарний, довговічний, добре переносить перепади температури, не вступає в реакцію з багатьма хімічними речовинами, ну і, звичайно, має досить широку гамму кольорів. Мікарта, вона затребувана в ножовій індустрії. Ну і насамперед, завдяки мікарті ніж має досить такий привабливий зовнішній вигляд. І, знаєте, перші враження такі можна побачити, як ніж з дерев'яними накладками.
Отже, давайте по характеристикам цього ножа. Довжина 204 мм, довжина леза 88 мм, товщина обуху в нас 3 мм, сталь 154 CM, матеріал рукоятки це в нас мікарта і G10, кліпса бачимо двостороння на ліву і праву сторону. Є отвір під темляк. Вага 98 грам. Відкривається за допомогою шпеника. Шпеник ріжучу кромку не краде. Зручно ніж утримувати як правою, так і лівою руками. Рукою. Ну і, в принципі, ось такий він має вигляд. Красивий ніж. Ще раз скажу, красивий, елегантний і, ще, до речі, слід сказати, що і кліпса глибокої посадки, бронзові шайби, стальні лайнери. В принципі, класний ніж на EDC. Ну і ця підпальцева виїмка завдяки ній. Ну, досить зручно. Зручно, зручно, зручно тримати ніж в руках. Ну і довжина леза 88 мм, це потужно. Якось так. Це в нас ніж Kizer Rapids. Kizer Infinity. <clears throat> Kizer Infinity, він менший, ніж Kizer Rapids, як бачимо. Теж такий мініатюрний, елегантний, теж має темні тони, теж чудово підходить для носіння щодня. Тобто ми ж розглядаємо ніж на EDC, і це дуже класний ніж. Він не займає багато місця, така вона округлена зручна рукоять. І в цих лініях немає нічого зайвого. Клинок відкривається за допомогою фліпера. Замок у нас liner lock. Лезо drop point. Ну і на обусі ми бачимо ось таке рафлення. Це для того, щоб був у нас додатковий контроль. Цього ножа дизайнер є Азомаї. Він розробив такий ніж. Подібний він ще розробив, але ж Там не чорне лезо і рукоятки з G10. А ці в нас рукоятки з мікарти, причому повністю. Якщо тут у нас є поєднання мікарти і G10 в Rapids, так, це в нас, ще раз повторюсь, G10 це мікарта, то це повністю рукоятки з мікарти. Про мікарту я вже сказав. Класно, приємно тримати цей ніж в руках. Слід сказати, що в обох ножів механіка просто фантастична. Так? Класно відкривається, класне клацання, легко закривається, тобто відгинаємо liner lock, хопа, і бачимо, цей плавник складається в нас на великий палець. Ну і далі прибираємо палець і закриваємо. За фліпер відкриваємо, проміжне положення завдяки тому, що фліпер впирається в великий палець, і закриваємо. Так, по характеристикам. Загальні характеристики. Загальна довжина у нас 177 мм. Довжина леза 73 мм. Товщина обуху 3 мм. Матеріал леза, про сталь я не сказав, треба сказати, N690. Це гарна корозійна стійкість, відмінні ріжучі характеристики, відмінно ця сталюка заточується, тобто вона стійка до корозії. Матеріал рукоятки мікарта, кліпса, і це мінус лише на одну сторону, як бачимо, тобто цей ніж під правшу. І немає отвору під темляк, що також є мінус, хоча, враховуючи ніж такої довжини, таких характеристик, його досить легко носити в маленькій кишені джинс. Ну і головне, що кліпса глибокої посадки. Тобто, як будете обирати ніж, звертайте, звичайно, увагу на такі речі. Ну і вага. Вага 73 грами. Якщо у нас цей ніж важить 98, цей на 25 грам менше. Такі справи. Що стосується цін, то ціни доволі демократичні на ці ножі. До $70 можна знайти, можна навіть дешевше. Ну і, в принципі, знайти, спробувати. Ну і, знаєте, ножі з такими рукоятками, під такий колір, вони підходять під певний стиль життя, під певний одяг.
Тому багато хто обирає ножі саме під такі речі. Тобто бачимо назва ножа, назва компанії, бачимо сталь, а ось сама назва ножа. Infinity. Ну і тут також такий самий Kizer 154 CM і назва. Назва у нас Rapids. Так що, друзі, такі справи, такі ножі цікаві. Висловлюйте свою точку зору, який вам більше подобається. Мені подобаються обидва. Але, напевно, я б обрав би саме ось такий. Такого малюка. Чому? Тому що ножі подібної характеристики, ну, подібного стилю мені дуже-дуже подобаються. Зараз у мене Knaus Lander. Ну, не те, що вони схожі, але десь є, скажімо так, спільна концепція. Маленький кишеньковий ніж на носіння щодня. Якщо приготувати їжу, порізати салати, зробити бутери, то, звичайно, потрібно брати ось такий Rapids, де довжина леза набагато більша. Можна просто порівняти. Так, друзі, такі справи. Ну що ж, на цьому буду завершувати. Дякую всім за увагу. Попереду огляди теж на цікаві ножі, ліхтарі, моди Victorinox на різний EDC став. Тобто плани в мене грандіозні. Головне, підписуйтесь на канал, слідкуйте, ну і пишіть свої коментарі з приводу того чи іншого ножа. Дякую всім за увагу. З вами був Костянтин. На все добре і головне. Слава Україні, друзі! Україна переможе! Ворог буде знищений. Ворог, я маю на увазі русню.